Навіщо людині віра? Як вона допомагає? Чому так важко вірити? Як віра звільняє від гріха? Як ходити у божественній силі? І чому вірити потрібно саме в Ісуса Христа? Сьогодні віра сприймається багатьма як інформація про Бога, але віра є життя з Богом. Чому немає успіху та перемоги? Усе питання у вірі. Є віра істинна, є спотворена віра. Віра нам передається від Ісуса Христа через людей Божих, апостолів та пророків. Але коли люди слухають людей, які проповідують спотворене Слово Боже, то отримують спотворену віру. От тоді приходять проблеми у життя. Адже багато хто тільки каже «Я вірю», і на цьому вся віра закінчилася. У житті немає перемоги та успіху, але є пряма дорога до пекла. Однак апостол Петро каже, що якщо буде віра, то буде і пряма дорога до Божого Царства. Отже, правильній вірі треба вчитися. Апостол Петро особисто знав Ісуса Христа, був учнем Господа, він був очевидцем Його величі і точно знає, як правильно вірити. Повне відео я залишу в описанні. Отже, підписуйтесь на канали Станіслав і Юлія Салтаненка, щоб ви могли розібратися з цим питанням та отримати віру, яка доведе кожного до небес. Амінь.